Здоровенькі були. Полюбуємося молоддю. Як я казав, що ми їх там вже почали випускати, і вони вже трошки поїли собі, поснідали були, по це і голови догори позадирали, випускай нас на вулицю. Ну ясно, тут зелень, там он буряк, який ми понавозили, потім ми його будемо чистити. От така от невеличка купка вийшла буряка, що ми зібрали. На зиму нашій пташці, ну, не на цілу, але хватить. Ще, може, яблук трохи збираємо, якщо будуть, ну, минулого року були. Ось, і вони вже тут бігають, бо їм треба зелені. Бігають вони по зеленині. Мускуси дуже люблять зелень, так що то для них, як то кажуть, один з найкращих кормів. Можна не переживати, якщо є зелень, випас для мускусів це взагалі шикарно. Ну і тому ми любимо цю пташку. Спокійна, болота не робить, не галаслива і така то ось цікава. І на вигляд, і на цей. Так, поїхали далі. Будемо любуватися нашою молоддю трохи. Ось півник, який він так і родився з якимись такими лапками, але ніби відходить. Що це є, я не знаю. Ось це красень барбазьє. Один єдиний, що в нас з самих перших вижив. І ось цей такий мішаний, він був такий доходячик маленький, але бачимо, що підтягується. В нього батько барбазьє, а мама мішаний. Ну, там це вже було змішаних, легорни були, здається, теж мішані, то він був з них. Ось такі то от красені маленькі повиходили. Ще в нас є дві курочки білефельдера. Не знаю, я сьогодні у нас білефельдер так і не несеться. То, що літом трошки занеслися, далі вони заглохли. Поняття не маю зеленого в чому. Чи їм місце не підійшло, чи як, але сьогодні я вон лапав, курочка, ну така трошки чуєш, що ти в руці щось тримаєш, не є худа, не є, як то кажуть, збідована, але не несуть. Це не знаю, що буде далі, ще потримаємо, далі, напевно, ми з ними попрощаємося. Серед молоді в нас ще є ось такі от лівінські, тут є 5, як я казав, що там дві, а то являється 3 курочки і 2 півники. Це нас приємно трошки тішить, тому що курочок молодих нас мало. І курочок молодих нас мало, і потрібно бути для лиття крові, тому що там будемо трошки щось відбраковувати. Тут наша молодь мускусів. Є ось такі два задрипанці маленькі. Не знаю, я вчора їм вже там і окремо забирав, давай їм трошки підстартував. А вони ще, ну, активні ніби. Минулого року теж такі були два, але нічого, вижили. Ну, побачимо, як будуть далі. Будемо думати, що з ними все буде гаразд. І решта все ось такі от непогані качечки, качурики.
Так що качечки в нас тепер на продаж тільки ось таких маленьких. Їм 1,5 місяця, два нема. Два нема, 1,5 точно є. Два є ось такі, є по пару штучок, ось цьому два. І ще десь я бачив, є ось ця качечка, що біжить. Є майже два яйця, що прийшов пити майже два. А так їм в основному це йдуть 1,5-місячні каченятка. Тут що хлопчики, що дівчата, я не бачу деякі поки що, ще погано видно, але так в око кидаються качечки є. Ну, це добре, тому що качечки більше йдуть, ніж хлопці. Качечків розбирають, а хлопчиків не дуже. Ну, цей хлопчик такий ні в року. Потім нам треба буде їх трошки це то з тих 8 штук, що одних мама лишила, і ми доштукували їх до мами, то вони потім, що 8 штук були самі, це оті якраз і великі. А потім ми їх переведемо в окремий вольєр, і будуть вони собі поживати окремо. Так, погнали далі. Тут у нас на подвір'ї були курчата. Вони так і залишилися. Мінорочка і легорна. Ось бачите, тут мінорка має, малеча має такі вушка білі. Ось в курочок. А там на подвір'ї в тих двох були, але коли вони почали підростати, вони пропали. Я не знаю, чи то так має бути. Ну, вони не мішані, це точно. Ось цей півник має їхати на обмін мінорки. Він же підріс, тепер же хоч не соромно мінятися, бо тому що той півник, який ми маємо на обмін, він ну, більший за нашого. І зараз теж більший. Ось такі наші дівчатка молоденькі, з білими вушками. Ну і тут пару легорнів бігає. Бачите, там рокси перелітають до них і, як то кажуть, трошки їх під'їдають. Ну, чують вони все ж таки ще в тій літній клітці. До стайні я не переносив ще. Ну, поки що ще відносно тепло, думаю, вже потім, як дуже, дуже протиснуть холоди, то, напевно, ми їх, як то кажуть, помістимо всіх до стайні. Може, щось розпродаємо. Когутики легорно практично не розходяться, їх, ну, замовлень нема. Більше всі питають зараз за курочок, ну, курочки дефіцит з курочками є дуже скрутно. Ну, в принципі, що тут? Курочки, правильно, курочки йдуть, тому що вони на яйце, а півника там навіть і толком зарізати нема що, як то кажуть, щоб було на бульйон, але там на юшечку такий півник може бути. Ну, півники також непогані, я бачу, ну, щось будемо думати, будемо когось шукати, може десь щось виміняємо або щось собі придбаємо нового, а наших З нашими щось будемо робити, будемо думати. Ось такі то в нас малеча, яка підростає, осінь, як то кажуть, курчат рахують восени, але рахувати ми поки що не будемо, тому що я вже літом порахував, і виводок за одну ніч пішов гайтов. Так що поки що ми оглядаємо, коли вже вони перейдуть в хлів, коли вже буде там менш-більш сформовані якісь а-ля сім'ї або підготовлено до цього, щось утилізується, якісь півники або продаються, то тоді вже ми будемо балакати про скільки чого молодого в нас виросло за цей рік, а скільки було і які були типу плюси і мінуси, втрати і не втрати. А зараз йдемо ще швиденько подивимося на тих двох курочок, що я казав, що вони не мають білих вушок. О, тут ще півник Амрокс. Він же трошки набрав ваги, хоча він виріс, але вже так руку береш, вже чути, що ти щось піднімаєш. Хоча б чуть-чуть. Він у нас йде на обмін і маємо разом з ним продати півника. Півника лівінського ситцева. Ну, не знаю, мені, наприклад, подобається оцей. Потім покидаємо фотографії і хай собі людина вибирає, тому що смаки в кожного різні і бажання, як то кажуть, теж. Є ще ось такий півник, теж з молодих трьохмісячних. Ну, це вже старший трошки. Так, каченята загубилися. Ну, курочки лякливі. Не можу їх показати, бо вони втікають. Так якби знали, що їх хочуть на відео зняти, ну, побігли. Одним словом, в них вушок як таких нема. Йдемо подивимося ззаді за ними, покажемо, що ми... Hello! Покажемо, що ми їх хочемо зняти. Ну, бачите, вони і все ж таки втікають. Ось вони. Такі просто чорні, але мали білі вушка. Побачимо, як воно буде далі. Ну що, ось такі то у нас молоді пернаті підростають. Та і ти сюди прибіг. Півники курчатка. Кого цікавлять, звертайтеся. Будемо раді, щоб наша птичка тішила ваше око на вашому господарстві. Всім гарного дня. З Богом до перемоги.